Грошовий потік. Потік щасливих грошей і потік нещасних грошей. Ми вже говорили про те, що у багатьох з нас досить вузьке уявлення про гроші. Більшість впевнені в існуванні прямого зв'язку між грошима і використовуваними нами купюрами та монетами. Але оскільки ми вже декілька десятиліть користуємося картками, а з недавнього часу смартфонами у більшості операцій, ми знаємо, що це не так. Нам не потрібні готівкові гроші для здійснення покупок. Тим не менш, нам здається, що гроші непомітно перетікають з нашого рахунку на чужий. То що ж таке гроші? Звідки вони беруться? І як формується їхня цінність? У попередніх розділах ми розглянули гроші з різних поглядів, але головним чином з точки зору їхньої важливості особисто для вас, вашого ставлення до них і вашого досвіду їхнього використання в минулому. У цьому розділі я попрошу вас, образно кажучи, піти ще далі. Я хочу, щоб ви подивилися на гроші як на енергію, яка наповнює все навколо і, що найголовніше, живить зв'язки між людьми. Сьогодні гроші не переходять з одних рук в інші буквально, тільки в переносному значенні. Ви купуєте щось за гроші, але кому ви їх платите? Звичайно, тому, від кого ви купуєте це щось. Проте, чи бачите ви цю людину чи ні, не має значення. Гроші – це обмінний ресурс, незалежно від того, чи купуєте ви щось на веб-сайті чи у живої людини. Це певна маюча цінність, циркулююча енергія, якщо хочете. Звідси й термін «валюта» від латинського «коштувати». Якщо гроші – це енергія і вони постійно перебувають у циркуляції, це означає, що вони постійно рухаються навколо нас – вдома, в суспільстві та серед людей, з якими ми спілкуємося. Можливо, для вас це нове явище і важко зрозуміти, але я впевнений, що відтепер ви почнете дивитися на речі по-іншому. У місті ви постійно відчуваєте цю енергію. Чому? Тому що потоки грошей рясні та мають велику швидкість. Люди купують пальне для своїх автомобілів, поспішають до магазину за продуктами, збираються разом, щоб подивитися футбольний матч або фільм. Для всього цього потрібні гроші. І отже, мільйони мешканців великого міста ними користуються, обмінюючи їх на товари та послуги. У сільській місцевості цей енергетичний заряд не так відчутний. Чому? Тому що між людьми та підприємствами, де можна витратити гроші, більше простору і тому потоки енергії розсіяніші і ослабленіші.
Отже, якщо в селі ви відчуваєте себе інакше, то винувата не уява. Якщо серед заможних людей ви відчуваєте себе по-іншому або дивуєтеся, чому всі заможні люди намагаються спілкуватися лише з такими ж, як вони, багатіями, відповідь така. Вони перебувають всередині одного й того ж потоку з однаковою швидкістю та масою. То як же отримати щасливі гроші? Або порцію високоенергетичної, високошвидкісної рясної маси грошей, що циркулює в цих колах? І як уникнути нещасних грошей, тобто грошей із слабким зарядом, низькою масою та швидкістю? Зараз я вам про це розповім. Спочатку це здасться вам неможливим, і ви відчуєте легку розгубленість, але наберіться терпіння і продовжуйте думати про гроші як про потік, тобто як про енергію, а не осяжну готівку. І тоді вам стане легше зрозуміти мою думку. Те, що я збираюся вам сказати, може трохи шокувати вас, але я не єдиний, хто мислить подібним чином. Багато експертів і моїх попередників вважали так само. Ви самі відповідальні за ту енергію, якою заряджаєте свої гроші. Ви можете буквально заряджати гроші, тобто їх масу, енергією, потрібною вам інтенсивності. Якщо це позитивна енергія, тобто ви підвищуєте рівень енергії, пов'язаної з грошима, ви скоро побачите зростання їх кількості та інтенсивності потоку. Це закон Всесвіту. То як зарядити свої гроші позитивною енергією та створити щасливі гроші? Це можливо через вдячність і подяку. Так, отак просто. Потік щасливих грошей. Ви можете посилити приплив щасливих грошей, просто виявивши вдячність. Коли вам платять за добре виконану роботу, прийміть оплату з щиросердною вдячністю. Ви одразу відчуєте, як швидкість грошового потоку збільшується. Те ж саме стосується і людей, з якими ви працюєте. Чи то ваш начальник, колеги чи підлеглі, вони відповідатимуть вам взаємною вдячністю. Коли вашу роботу цінують, ви відчуваєте власну значущість. А що таке значущість? Енергія. А що таке позитивна енергія? Щасливі гроші. Коли клієнти та замовники також цінують вашу роботу чи просто професійне відношення, ви стаєте частиною позитивно зарядженого потоку щасливих грошей. Коли робота приносить вам радість, а ви відчуваєте гордість за те, що працюєте зі своїми колегами та клієнтами, коли ви щиро вдячні їм за можливість працювати разом з ними, ви заряджаєте потік своїх щасливих грошей позитивною енергією. Коли для вас робота з людьми найбільша честь, ви заряджаєте потік своїх щасливих грошей позитивною енергією.
Ви можете заряджати позитивною енергією не лише вхідний, але й вихідний потік. Знаходячи чудовий продукт або послугу, чи то одяг, їжу в ресторані, чи квиток на фільм, який ви щойно придбали. Ви відчуваєте захват і відчуваєте себе щасливчиком, що знайшли це і таким чином заряджаєте позитивною енергією свій потік щасливих грошей. Почуваючи радість та приємне хвилювання від якогось товару або послуги, ви відправляєте свої щасливі гроші у великий світ. Віддаючи гроші друзям або направляючи їх на благодійність, інвестуючи їх у місцевий стартап, який потім допоможе суспільству або всьому світу, ви збільшуєте потік щасливих грошей не лише в своєму житті, але й в житті інших людей. Відчуття та спостереження за грошовим потоком. Якщо ви уважніше придивитеся до нашого світу, то побачите грошовий потік прямо перед собою, якщо тільки ви не живете у глухому селі. Одного разу, коли я був дуже малим, батько взяв мене до торгівельного центру. Там він попросив уважно стежити за входами різних магазинів і підрахувати кількість покупців у кожному з них. Після цього він пояснив суть цих спостережень. У деяких магазинах я побачив багато покупців, які швидко заходили і виходили, і помилково зробив висновок, що ці магазини успішніші за інші. Але батько зауважив, що потрібно дивитися не лише на кількість відвідувачів, але й на ціну товарів. У цьому торгівельному центрі було багато різних магазинів, і в кожному з них різна кількість відвідувачів та товарів. Найбільше в рибному та овочевому відділах, але я помітив, відвідувачі виходили звідти з недорогими покупками. Потім я заглянув у магазин матраців, де покупців було значно менше, але я зрозумів, продавцеві в цьому магазині достатньо продати один матрац, щоб прогодувати сім'ю кілька днів. Неподалік було агентство нерухомості. Продаж будинку обіцяє ще більший прибуток. Якщо агент з продажу продасть хоча б один будинок, то на зароблені гроші він зможе жити кілька місяців. У той день я засвоїв урок. Багато відвідувачів – це ще не гарантія процвітання бізнесу. Для маленької дитини це було справжнім відкриттям, і я потім довго ходив під враженням. У сучасних торгових центрах інші магазини, але правила грошей залишилися ті самі. В якості вправи сходіть в найближчий торговий центр і відчуйте в повітрі енергію грошового потоку. Спостерігайте за тим, хто робить покупки, і запишіть, скільки людей заходить і виходить. Відчувши енергію грошового потоку, ви почнете помічати те, чого ніколи не бачили раніше. Гроші – це потік. Чим більше приходить, тим більше йде.
Можливо, ви з легкістю пригадаєте всі припливи та відливи грошей у своєму житті. Можливо, ви пригадаєте період, коли на рахунку були гроші і ви відчували стабільність і безпеку. Або навпаки, гроші були, але ви витрачали більше, ніж заробляли, і відчували постійний страх і тривогу. Чи ж вам доводилося залишатися зовсім без грошей, і ви відчували відчай і розгубленість? Як нажито, так і прожито, каже відоме прислів'я. Так і є. Гроші приходять і йдуть. Вживаючи їжу, щоб вижити, ми повинні розуміти, що потрібно випускати її у вигляді відпрацьованого матеріалу чи енергії. Має бути налагоджений безперервний потік зі стабільною рівновагою. Це природній закон. Ми не можемо контролювати природню чудасію, так само, як не можемо свідомо керувати грошовими потоками. Як припливи і відливи у морі підкоряються силі тяжіння, так і приливи і відливи грошей відбуваються у відповідності із закономірностями економіки. Разом з розумінням того, що гроші не можуть текти тільки в одному напрямку, до вас прийде і втіха, і вдячність. Коли гроші приходять до вас, виявляйте вдячність, насолоджуйтесь їх припливом. Коли ж ви витрачаєте їх або вкладаєте у щось, робіть це з подякою і вдячністю, знаючи, що віддавши їх, ви відчуєте не меншу радість, адже природній закон все одно переможе, і ці гроші в кінці кінців повернуться до вас. Потік нейтральний. Одним із величних парадоксів, пов'язаних з грошима, є те, хто їх отримує. Я думаю, для вас не буде здивуванням те, що аморальні, продажні, злі та безпринципні люди часто наживають собі солідний статок. Ми можемо лише сподіватися, що колись ситуація зміниться і всі добрі, лагідні та високоморальні люди розбагатіють, але насправді це трапляється рідко, про що багато з нас знають з особистого досвіду. Як же так сталося, що, здавалося б, погані люди отримують настільки незліченні багатства? Як стати грошовим магнітом? Мій наставник колись сказав мені, що гроші – це енергія, а люди ніби магніти. У природі магнетизм – це особлива сила, і він надзвичайно корисний у процесі передачі енергії від одного джерела до іншого. Грошові магніти – це ті люди, які, здається, знаходяться в самому центрі грошового потоку. Не потрібно бути високоморальними чи мати непохитні принципи, щоб отримувати гроші. Так само, як природа не шкодує нікого, камінь, підвладний силі тяжіння, може з однаковою ймовірністю впасти на голову хорошій або поганій людині. Так не обирають і гроші. Гроші не судять людей і не ділять їх на добрих і злих. Вони просто течуть туди, куди вабить їх сила тяжіння.
А оскільки люди, компанії та країни – це магніти чи сили, то у їх владі притягувати до себе грошовий потік. Коли ми бачимо, що у когось, хто не є чесною особистістю, організацією чи країною, більше грошей, ніж у нас, нам хочеться вигукнути «так нечесно». Але ж ви знаєте, що світ загалом несправедливий. Коли я сказав своєму наставнику «це нечесно», він лише посміхнувся. Гроші не Бог. Гроші – це просто нейтральна енергія. Існують два типи магнітних сил. Обидва мають однакову потужність. Це стосується і партнерських відносин. Добрі і погані мають однакову силу тяжіння. Це також стосується і грошей. Гроші – це енергія, яку притягують до себе люди-магніти. То хто ж такі ці люди-магніти? Грошові магніти – цей термін часто використовується для позначення багатих людей, мають велике бажання заробляти гроші. Вони люблять гроші. Вони впевнені, що заслуговують на них. Ці люди постійно думають про гроші, про те, як їх заробити, знайти, бути ближче до них. Багатьом з них доводилося пережити важке дитинство, і їх єдиною втіхою була думка, що гроші їх врятують. Гроші допоможуть їм подолати несправедливість цього світу. В їх серцях, здається, утворилися глибокі канали, і ці чорні діри мають потужну силу тяжіння. Ось чому шахраї та відверто недобрі та безпринципні люди легко заробляють гроші. Але в деякому сенсі це все одно, що грати в карти з дияволом. Як я вже сказав, гроші приходять і йдуть. І чим більше ви заробляєте, тим більше ризикуєте втратити. Зазвичай страх втрати грошей заважає їх неперервному потоку. Проте, втративши, такі люди хочуть ще більше, і їх магнітний механізм активується знову. Це безкінечний цикл. Зі свого боку люди, які ненавидять гроші, відштовхують їх. Вони також пережили нещасне дитинство, але їм навіяли, що саме гроші винуватець усіх їхніх бід та негараздів. Найбільше їм хочеться, щоб гроші взагалі не існували, і саме це вони й отримують. Як стати позитивно зарядженим магнітом? Щоб стати потужним магнітом для грошового потоку, хороші люди також можуть випромінювати позитивну енергію. Люди з позитивним ставленням до життя випромінюють таку енергію і можуть приваблювати гроші. Любов до своєї справи та випромінювання енергії щастя і вдячності можуть стати відмінним магнітом для грошового потоку. Власники ресторанів, які люблять готувати та обслуговувати своїх гостей, привертають більше людей, а отже й більше грошей. Працівниця хімчистки, яка вкладає душу навіть у щоденний процес виведення плям і вчасного повернення одягу його власникам, безперечно приверне до себе нових клієнтів. Адвокати, які люблять допомагати людям досягати справедливості, безсумнівно мають черги.
Люди, чия душа повна любові та енергії, здатні зрозуміти почуття інших, зачаровують та притягують. Не дивно, що ми інстинктивно прагнемо до щиро добрих людей. Якщо вам потрібно обирати між одним власником квіткового магазину, який любить квіти та постійно створює вишукані букети, і іншим, для якого це просто робота, кого ви оберете? Немає жодної магії в тому, що добрі люди, які з великим захопленням та самовідданістю виконують свою роботу, приваблюють клієнтів і, отже, гроші. У довгостроковій перспективі вони з більшою ймовірністю забезпечать собі достаток. Навіть у тих випадках, коли це не є основною метою або головним пріоритетом для людей, які люблять ближнього та готові служити, це, безсумнівно, цінний бонус. Коли приходить більше грошей, ніж йде. Зазвичай, коли ми отримуємо більше, ніж витрачаємо, життя виглядає яскравіше, і незалежно від того, що ми робимо, ми відчуваємо приємну ейфорію. Іноді вона переповнює нас, але в більшості випадків ми просто відчуваємо себе добре. Все, що нам потрібно в такі моменти, це насолоджуватися життям. Це винагорода за всю нашу працю та служіння. Це вірний знак того, що ми займаємося тим, чим маємо, служимо людям і робимо їх щасливими. І саме тоді ми маємо думати про те, щоб вкласти певну частину грошей у своє майбутнє, оскільки ми вже знаємо, що гроші мають властивість приходити і йти. Дехто з нас, можливо, навіть захоче придбати нове обладнання для роботи або навчитися новим речам, відкрити для себе нові захоплення та способи допомоги оточуючим. Однак багато людей не розуміють, що такими моментами потрібно насолоджуватися, чи що вони мають думати про те, як забезпечити своє власне майбутнє. Вони вважають, що це триватиме вічно, швидко звикнувши до вищого рівня життя, і починають знову боротися за виживання, тому що живуть невідповідно до своїх коштів. А всім відомо, що коли звикаєш до більш високих витрат, потім буває важко стримати коней. Багато хто ще й відчуває тиск суспільства та родини і, навіть виснажившись, продовжує на інерції витрачати гроші направо і наліво, адже від них очікують, що вони продовжуватимуть розважатися, влаштовувати вечірки, дарувати розкішні подарунки. Але коли гроші закінчуються, починається катастрофа. Тобто як це платити податки? Скільки коштують ці несподівані медичні послуги? Коли грошей приходить менше, ніж потрібно. Кожен з нас стикався з подібними ситуаціями, і ми можемо з впевненістю сказати, що такі періоди одні з найстрашніших у нашому житті. Всім нам відомі фізичні відчуття, що супроводжують гостру фінансову потребу. Біль в животі, щемить і б'ється частіше серце. Це відбувається, коли не вдається важлива угода і ми не отримуємо очікуваного прибутку. Або раптово ламається опалювальне обладнання, а на нове потрібно $4000, яких у нас немає.
Або, як багато хто, ми застрягли в студентських кредитах та кредитних картках і не можемо з них вибратися. Подібні проблеми знайомі більшості з нас, але, на мою думку, позитивний вихід залежить від нашого ставлення до них. Ніхто не застрахований від фінансової нужди або катастрофи, але саме зі стресових ситуацій можна отримати важливі життєві уроки. Саме в такі моменти ми по-справжньому розуміємо, чого хочемо і що нам потрібно, але найголовніше, саме в подібних ситуаціях ми дорослішаємо. І так, іноді процес дорослішання проходить болісно. Звідси й термін «труднощі росту». Ми всі проходимо через це. Якщо ви одинокі і ведете скромний спосіб життя, то, можливо, ви вже спланували своє життя так, що вам не доведеться хвилюватися про гроші. Це чудово. Продовжуйте в такому ж дусі. Але якщо ви читаєте цю книгу, то, можливо, в повсякденному житті ви відчуваєте певний стрес, пов'язаний з грошима. І я більш ніж впевнений, що якщо ви одружені і маєте дітей, то ви відчуваєте фінансовий тиск. Здається, що він постійно присутній у вашому житті, як нав'язливе відчуття, що не відпускає вас ні на хвилину. І з дорослішанням дітей воно тільки зростає. Раптово вони починають просити більш дорогі іграшки та квитки на різні заходи, концерти, поїздки за кордон. Їм потрібні нові телефони, комп'ютери, навушники, автомобілі. Цей список можна продовжувати нескінченно, і всі ці речі коштують дорого. І це без урахування витрат на навчання в коледжі. Здається, ніби ви кожен день стоїте на межі розорення та повного краху. Одна невдала угода, і ви можете втратити роботу. Ще одна сварка з дружиною через постійні витрати і розлучення неминуче. Пам'ятайте, такі ситуації тимчасові. Постійно нагадуйте собі, що більший дохід не обов'язково вирішення всіх ваших проблем. Як відомо, чим більше маєш, тим більше можеш витратити. Сприймайте такі періоди як привід замислитись та підрости. Намагайтеся зрозуміти, що потрібно зробити, щоб збільшити грошовий потік. Спочатку навчіться бути вдячними за те, що вже маєте, а потім сконцентруйтеся на тому, що приносить вам щастя і наповнює ентузіазмом та підіймає настрій. Коли багато грошей приходить і йде. Якщо у вас значно зросли вхідні і вихідні грошові потоки, ви відчуваєте себе доволі впевнено. Це означає, що важкі часи, про які ми щойно говорили, минули, і ви засвоїли декілька важливих уроків, які зараз зможете застосувати на практиці. Ймовірно, ви експерт у керуванні своїми витратами і можете правильно визначити, куди краще інвестувати гроші. Труднощі росту позаду, і тепер цей процес здається вам більш легким і безболісним. На відміну від попередньої ситуації, у вас є вибір. Ви можете натиснути на гальма і сповільнити процес росту або обрати газ і прискорити його, в залежності від того, наскільки ви хочете і готові ризикувати.
Якщо ви обираєте гальма, ваше життя стане більш спокійним і ритмічним. Але якщо ви готові підвищити ставки і перевести своє життя і кар'єру на наступний рівень, саме час це зробити. Ризикуючи, ваше життя здобуде новий зміст і засяє новими фарбами. Коли мало приходить і мало йде. Я називаю подібні ситуації режимом відпочинку. Більшість з нас проходили через них. Зазвичай вони є наслідком бездіяльності або відсутності ініціативи з нашого боку. Ми не працюємо і нічим не займаємося. Чому? Можливо, це наслідок вигорання після довгих років виснажливої праці або спроби боротьби зі стресом шляхом завантаження себе більшим обсягом роботи або іншої діяльності. Тут вступають в силу глибокі психологічні процеси. Люди, які не відчувають себе придатними до певної діяльності, вартими і заслуговуючими кращого, як правило, намагаються втекти від повсякденного життя. За кожним розворотом дороги їх чекають тривога та страх. Вони не витрачають гроші, але й не заробляють. І так продовжують жити. Їм не потрібно переживати біль від втрати, труднощі росту або періодичний дискомфорт від помилок чи розчарувань. Якщо вам знайомі такі відчуття, чи можете ви уявити собі життя в такому ритмі протягом усієї решти життя? Чи вам було б нудно? Якщо ви втратили інтерес до життя та постійно відчуваєте втомленість, можливо, саме час почати щось робити. Зі збільшенням активності зросте ваш дохід і витрати, але разом із ними збільшиться і ваш інтерес до життя. Звісно, воно не завжди буде безхмарним і безтурботним. Якщо ви намагаєтеся не заробляти і не витрачати гроші лише для уникнення стресу, застерігаю – стрес – це частина повсякденного життя.